Нещодавних призначень до Генерального штабу того, хто командував внутрішніми військами під час розгону Майдану, його поставили очолювати територіальну оборону зараз, воно підняло чергову хвилю обурень майданівців і активістів в плані того, що невже в Україні немає людей, які не мають заплямованої репутації ставити на відповідні посади, особливо тоді, коли є дуже потрібна довіра до тих людей, які очолюють наші військові формування. Але ж насправді це не просто бездумне призначення. Я думаю, що тут своя символіка є напередодні 10-х роковин розстрілу Небесної Сотні. Поставити таку людину, яка займалася розгонами Майдану, але з іншого боку, у нас Татаров, який розказував, що мирний Беркут атакують, не знати, які майданівці, і що взагалі тут нічого такого не відбувається. Він де у нас? Він у нас в Офісі президента. Так само той самий Татаров курує дуже багато структур силовиків, які до сих пір в підозрі Тетяні Чорновол розписують, що Майдан – це є масові заворушення з використанням сили, а не Революція Гідності. І таких людей, які насміхалися з Майдану, які вважали Майдан чимось неприпустимим, які зневажали самих майданівців і їхню жертву, вони зараз є найближчим оточенням Володимира Зеленського. Тому мені би дуже хотілося, щоб хоча б напередодні 10-ї річниці все-таки президент Зеленський почав робити висновки не тільки щодо пафосних промов на закордон, але щодо того, що відбувається в державі, яку йому зараз довелося очолювати. Тому що насправді от зараз на днях будуть вшанування загиблих на Майдані, вшанування Героїв Небесної Сотні, і активісти Майдану проговорюють, а можна, щоб Володимир Зеленський там не з'являвся, тому що його присутність виглядає своєрідною насмішкою над жертвою наших героїв. І це от внутрішній конфлікт, який дуже-дуже закладений зараз в державі. З одного боку, ми маємо об'єднати всі свої сили, щоб побороти московського ворога, але, можливо, за деякі речі треба було би покаятися, вибачитися і забрати катів Майдану з найвищих кабінетів української держави.